Уявіть, людина, яка має рятувати життя, але замість того він починає вирішувати, кому жити, а кому ні. Це історія про медбрата з Німеччини, який упродовж 2023-2024 років убивав своїх пацієнтів, щоб легше було працювати вночі.
Друзі, підписуйтесь, якщо вам цікавий такий контент. Також залишайте свої лайки, робіть коментарі і репости. Це дуже продвигає мої відео і допомагає мені розвиватися. Всім щиро дякую.
Він працював у лікарні міста Вюрзеленд на заході Німеччини. Паліативне відділення, тобто місце, де людям мають полегшити біль наприкінці життя. З грудня 2023 року по травень 2024 року цей медбрат вводив своїм пацієнтам смертельні дози морфіну та мідазоламу, щоб легше було працювати в нічні зміни і вони йому не заважали. 10 людей загинуло, ще 27 дивом вижило. Прокурори сказали, що він грався в господаря життя та смерті і втратив будь-яке співчуття до тих, кого мав би рятувати. Його засудили на довічне ув'язнення, без права на звільнення. А зараз поліція проводить ексгумацію, бо підозрює, що жертв могло бути набагато більше. І це не перший такий випадок у Німеччині за останній час. 2019 року інший медбрат Нільс Гюкель отримав довічне ув'язнення за 85 вбивств. Схоже, що у цих янголів смерті одна мотивація – це контроль. І найстрашніше, що саме зараз може бути той самий медбрат, якому довіряють життя людей. А він вирішує, що це життя просто тягар.